Після того, як я став єдиним, єдиним в цій залі, хто проголосував проти продовження воєнного стану і мобілізації без термінів служби, без демобілізації, який підіймає теми бусифікації, корупції і так далі, на мене влада спустила всіх собак, починаючи від ручних силовиків, завершуючи замовними журналістськими розслідуваннями, але цього всього виявилося мало і підключили важку артилерію, справді важку, художнього керівника «Вечірнього кварталу» Євгена Вікторовича Кошового, ну він же лисий з кварталу. Це дійсно вже важка артилерія, це дуже серйозно. До речі, може ви не знаєте, він орденоносець. Він отримав ще в двадцять другому році, колишній художній керівник «Вечірнього кварталу» Володимир Олександрович Зеленський вручив нинішньому художньому керівнику «Вечірнього кварталу» Євгенію Вікторовичу Кошовому орден за заслуги поки що третього ступеня. Думаю, що буде і далі. Думаю, що Кошовому можна дати і Ярослава Мудрого, бо він ще нещодавно схуд, чим він поділився з усією Україною. Це досягнення, безумовно. Можна було б дати і захисника вітчизни. Тут є проблема, правда. Не захотів Кошовий захищати вітчизну. Його спитали, чого ви не йдете в армію? Він каже, ні-ні-ні, каже, в мене таких навичок немає. Розумієте, тобто у вчителів, у трактористів, у підприємців такі навички є, а в художніх керівників «Вечірнього кварталу» ну нема таких навичок. Ну що ти з цим зробиш? Нічого з цим зробити не можна. Так от я хочу що сказати. Шановний Володимир Олександрович Зеленський, ви кого на мене не спускайте, але я все одно зроблю все можливе для того, щоб одразу після завершення бойових дій, щоб якомога швидше ви повернулись до вашої колишньої роботи. Бо ваша нинішня у вас не дуже виходить. Ну і Лисому, тобто Євгену Вікторовичу Кошовому, одному там, знаєте, вже якось сумно. І не дуже він справляється з роботою художнього керівника «Вечірнього кварталу». Та й взагалі ви разом з ним, ви, Володимир Олександрович, і він, Євгеній Вікторович, він же Лисий, ви дуже пасуєте один одному. Дякую.